Вітаю вас, друзі, з вечором. Понеділок, Олексій Ляшенко, наша вечірня зустріч. І зараз уже новий у нас графік роботи. Весь новий графік я описав в розділі «Сообщество». Є такий розділ в Ютубі «Сообщество». Всі, хто дивиться на Фейсбуці там чи десь ще з будь-яких мережах, підписуйтесь на канал в Ютубі, і ми будемо разом. І ми будемо разом. А зараз почнемо. А почнемо з, мабуть, поздоровлення один одного. <clears throat> Британським прем'єром обрана Ліз Трасс. Хоча, якщо вірно сказати і правильно, не прем'єром, а головою консервативної партії обрана Ліз Трасс. Ліз Трасс. А такий порядок в Британії, що голова консервативної партії автоматично є головою уряду. Призначення буде відбуватися завтра в Балморі, в своєму маєтку в Шотландії. Королева її призначить і прийме відставку від Бориса Джонсона. Побідила Ліз Трасс. Побідила Ліз Трасс, ну, майже, ну, переконливо. Переконливо на 28 практично відсотків. 60 тисяч проголосували за її опонента Ріші Сунака, і 81 тисяча проголосувала, це членів консервативної партії, проголосували за Ліз Трасс. Ліз Трасс, вона зараз займає посаду міністра закордонних справ. Ми знаємо, що вона це сторонник Бориса Джонсона, це підтримує його завжди і підтримувала, і обіцяє, і говорить про продовжувати лінію Джонсона. Ну, можемо сказати, що Ліз Джонсонюк наша прийшла, <laughs> або Трасанюк, як це буде кому краще вимовляти. Їй 46 років, друзі. Їй 46 років. Вона говорила, що готова застосувати навіть ядерну зброю в разі необхідності, навіть якщо це буде і дуже, і дуже там понесе, будуть тяжкі наслідки. Да? Народилась вона в родині, професорській родині, так що, ну, не просто так, знаєте, вона вже мала досвід ще з дитинства, бачучи там інтелігентність у цієї своєї родині. Далі, дивіться, до того, як стати головою консервативної партії і прем'єр-міністром Великобританії, вона попрацювала міністром юстиції, державним секретарем Міністерства фінансів, міжнародної торгівлі, міністром міжнародної торгівлі і в останній час от міністром закордонних справ. Ну, давайте так, для 46-річної, ну, це великий досвід. Великий досвід. Три міністерські посади, одна посада державного секретаря. І бачите, як підтримала її консервативна партія. Так що позиція у неї повністю, повністю співпадає з позицією Бориса Джонсона, а нам це і надо, друзі. Нам це і надо, і її. Пам'ятаєте перший анонс? Перший анонс зробила Ліз Трасс, коли сказала, що буде створена така трійка: Британія, Польща, Україна. Ми ще називали це там УПА, да? <laughs> Ну, про Макрона. Пам'ятаєте її вислови Макрона? А чи є він друг, чи ні, це ще не визначено. Також вона підтримувала Брекзит. Ну, а Брекзит ми вже розмовляли про це. Чому Великобританія так підтримувала Брекзит? На мій погляд, це тому, що там в той час владу всю захватила Ангела Меркель і Франція. А Британія це ж давала величезний вклад в Євросоюз, а не мала рішаючих таких вирішувальних, знаєте, вирішувального слова. Ось тому надоїло їм, і вони потихеньку зробили Брекзит. Так що отак, друзі, чекаємо, чекаємо, що позиція Великобританії не зміниться, і ми будемо разом. Йдемо далі. Я хочу подякувати тих, хто продонатив нас, тих, хто допоміг, тим, хто з нами. І це вже постійні, постійні наші друзі, постійні партнери. Це Юрченко Олексій, Вінник Юрій, Маслов Валерій. Щиро вам дякую. А вас, друзі, всіх дякую за вашу підтримку лайками або дизлайками. Так що ми всі разом, ми всі одна родина. Йдемо далі. Які ще були цікаві в цю п'ятницю, ну, в цю п'ятницю, ну, було дуже цікаво. <laughs> Там в Росії були чи указ президента, чи що там було, чи постанова Кабміна, там надати звання, там, или як воно у них взагалі називається, іноземний агент. Ну це що? Це коли ти вважаєшся не агентом там своєї держави, і ти повинен завжди Повідомлювати про те, що ти являєшся іноземним агентом, і говорити, і всі повинні знати, що це ти там, ти не є російським і не працюєш від імені Росії, і так далі, і так далі, і так далі. Так от дивіться, що було цікаво. Я все розумію, коли вони надають цей статус своїм громадянам. Але <laughs> в цю п'ятницю, якщо я вірно пам'ятаю, якщо пам'ять у мене не схибила, друзі, то це вперше в Російській Федерації статус іноземного агента було присвоєно Дмитру Гордону. Я перечитав, ну, Дмитро, можливо, є однофамілець або тьоска повний, ну це наш Дмитро Гордон. Слухайте, давайте трохи поговоримо про це і попробуємо розібратися. Спробуємо розібратися. Дмитро Гордон, іноземний агент Російської Федерації. Ну, у мене питання. Можливо, він ще має паспорт Російської Федерації? Можливо, він має два громадянства, а може три або чотири, я не знаю. Ну, можливо, тоді вони так це зробили вірно і правильно. Якщо він не має громадянства Російської Федерації, у мене ну, маса питань. Маса питань. Ну, дивіться, ну що можна думати? Що в нього є бізнес в Росії, да, і вони таким чином хочуть повпливати на Дмитра Гордона, да? Якщо він там публікується в Росії в будь-яких там виданнях і так далі, вони також хочуть повпливати на Дмитра Гордона. Не знаю. Можливо, він агент спецслужб. Яких спецслужб? Їхніх спецслужб. Тоді вони його захищають і показують, начебто ось як вони ненавидять Гордона, а Гордон є їх агентом. Слухайте, от стільки питань. Якщо він агент наших спецслужб, ну я не розумію, навіщо давати статус іноземного агента. Ну, що ще може бути? Просто, може таке, що ми навіть і подумати не можемо. А може проста тупість у них, у росіян. Ну, це цікаво. Ну, коли не дають там Макаревичу, я розумію, що це не дали Макаревичу, там, коли там Невзорову чи ще комусь, вони громадяни Російської Федерації. Навіть Невзоров, получивши паспорт українця, Хоча, ну, не дуже я підтримував цю ідею, але, ну хай, ну вирішили, дали. Можливо, йому це потрібно на сьогодні, хоча, багато питань. Ладно. Так він же ж і не перестав бути громадянином Росії. Це я розумію. Коли громадянин Росії стає іноземним агентом Росії, да, коли громадянин України стає іноземним агентом, це чудо, це якесь диво. Ну, я, знаєте, більше схиляюсь до того, що Дмитро Гордон має громадянство Російської Федерації. Це моя думка. Ну, інше все дуже заплутано, інше все дуже многоходовочки, інше все незрозуміло, що виходить. Просто, друзі, незрозуміло. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Просто в роздумах. Дуже в великих роздумах. Ну і ще одне таке для інформації, да? В Києві затримали 51-річного крадія, знаєте, покидька, який забрав у дітей, діти грали на різних музичних інструментах і збирали гроші, а потім жертвували їх на користь Збройних сил України. А цей покидьок прийшов, вирвав у дітей сумку, забрав і побіжав, удрав. Ну, слава Богу, громадяни його затримали. Громадяни, дякую. Ну, ось діти, вони діти, вони розуміють, що таке держава, що таке армія, що таке солдати, що таке війна. А звичайні або незвичайні громадяни крадуть у дітей те, що вони заробляють для ЗСУ. Ось це сумно. Друзі, дякую вам. Поділіться, будь ласка. Поділіться, якщо вам не тяжко, якщо ви хочете допомогти. Розкидайте, де ви тільки можете, як ви тільки можете. Донатуйте, лайкайте. До ранку. Вранці буде 5 хвилин завтра. Україна переможе.